Війна вплинула на психологічний стан кожного українця. Хронічний стрес, як наслідок перебування в небезпечних для життя обставинах, залишив відбиток і на психіці багатьох криворіжців. двадцять четвертого лютого мешканці України відчули на собі усі жахіття Великої війни. Ракетні удари, обстріли з боку російських військ, як наслідок знищені міста, зруйновані домівки, а головне – понівечені людські життя. Залишитись осторонь цього наразі просто неможливо. І тут постало питання збереження ментального здоров'я українців. Для психологічної підтримки людей у Кривому Розі від травня минулого року функціонує лінія гарячої психологічної допомоги нуль вісімсот триста двісті шістдесят п'ять. За рік її фахівці опрацювали півтори тисячі дзвінків.
На лінію звертаються абсолютно всі, від дітей і до дорослих, і чоловіки, і жінки. Звісно, дзвінків від жінок трішки більше, ніж від чоловіків. Звертаються з запитами різними. По-перше, і особистісні, міжособистісні проблеми, які на фоні війни вони погіршились. І звертаються, звичайно, з проблемами військового стресу, адже ми розуміємо з вами, що ми знаходимося в одному інформаційному полі, а військовий стрес заразний. Звертаються з проблемами, бо мають тривоги, страхи, апатія, депресія, емоційні такі коливання настрою.
Допомагають клієнтам з різних областей побороти психологічні проблеми та скоригувати їх емоційний стан тридцять кваліфікованих спеціалістів.
Історій дуже багато. Знаєте, це від того, як мама телефонує, яка дізналася про діагноз сина, невиліковний діагноз сина, і це істерика. Ти мусиш допомогти жінці, як ти це можеш зробити, стабілізувати її стан, трошечки, щоб вона хоча б почала говорити. Бо вислухати – це, мабуть, ну, така, мабуть, ключова роль наша на лінії і взагалі мене як психолога вислухати.
Багато телефонує людей одразу знервовані, навіть і агресивні, і наше завдання перше – це стабілізувати для того, щоб нормалізувати стан. Ми тут працюємо за міжнародними протоколами, тому використовуємо різні техніки заспокоєння, і люди їх, до речі, беруть собі в, в свою таку скриньку знань і потім можуть використовувати, бо ми з ними їх пропрацьовуємо. Далі ми вислуховуємо, ми підтримуємо. В жодному разі ми не приймаємо рішень за тих людей, які до нас звертаються.
Спеціалісти кажуть, останнім часом спостерігають таку тенденцію. До них все частіше звертаються військові та їхні родини.
Їх хвилює найперше це як відновити стосунки, адже змінились ми всі. Змінились ті, хто перебувають на фронті, змінились ми ті, хто перебуваємо тут у відносній безпеці. Звертаються родини військових і самі військові за допомогою в стабілізації, як самим собі допомогти, надати допомогу, щоб наше тіло відновилось, заспокоїлось.
Чоловіки Зараз починають звертатися. В них з'являється довіра до нас, вони чують від побратимів, від одного до іншого і звертаються з флешбеками, на жаль. Це коли він зараз вже не на війні, він, я маю на увазі такий абстрактний образ, просто воїна-чоловіка, З С У хлопця, да? І звертається з якимись такими травмами. Він каже, що я перестав погано спати, в мене появилися розлади з харчуванням. В них такі моменти пов'язані із тиском великим, із, зі страхами.
Для того, щоб відновити свій ресурс допомоги людям, психологи гарячої лінії беруть участь в різноманітних тренінгах.
Сьогодні для нас благодійна організація, благодійний фонд «Дужа Україна» підготували тренінг про стрес і про резильєнтність для того, щоб наші фахівці нашої лінії змогли стабілізувати свій психологічний стан, щоб якісно надавати далі допомогу мешканцям України.
На тренінгу були представлені різноманітні психологічні техніки.
Це техніка метелика, да, яку всі знають, це техніка, да, простукування. Це техніка тропічний дощ, яка допомагає, да, збільшувати, да, от таку як інтенсивність і зменшувати. Тобто це тренує психіку переходити з одного стану в інший.
Експерти кажуть, поки що в українському суспільстві немає практики звернення до психолога, а тим паче до психіатра у разі потреби. Але щороку ситуація змінюється на краще.
Стосовно культури звернення до психологів. Мене як психолога особисто останнім часом вона тішить. Бо коли у людини болить зуб, що він робить? Йде до стоматолога, бо ця біль, яку ну, дуже складно терпіти. Якщо у людини болить серце, він йде до кого? До кардіолога. А якщо у людини болить те, що ми в народі називаємо душою. І знаєте, сьогодні люди звертаються за допомогою до психолога, щоб лікувати душу. Небагато, але поступово. Дуже сподіваюся, що після перемоги, в мене така мрія є, що будуть у кожного українця як сімейний лікар, так і сімейний психолог.
Дар'я Юзькова, Роман Кравченко, Денис Захаров. Постфактум.